Симпатично. Колір такий цікавий. Ось такі. Чудо кущ. На одному місці жменька така невеличка. Таке заберу. Ось нещодавно була дуже велика буря така. Скільки дерев поламало. Просто капець. Вон там далі що робиться. Все понищило. Все попадало. Так, а я вже зібрав лодку. Погода чудова, вітру немає, тому швиденько відправляюсь.
Потім пособирай. Собирай.
Ось такий перший грибочок попався мені. Сироїжечка. Так, і ось тут бачу ще одна є. А точніше навіть дві. Дві великі, бачите. Ось такі вже червиві сироїжки. Так, це друга теж червива. Але великі, гарні. Можливо, ще десь знайду. Буду дивитися. Ось знову зустрічаю таку симпатичну. Колір такий цікавий. І ось вони тут проростають. Дивіться, яка велика. Ще одна. Є грибочок. Чистенька більш-менш. Ого. Великан, який тут червивий вже заховався. Бачите, не встиг. Але запашні такі. Красиві гриби. А ось і рожина перша. Вже теж червива. Швидко зараз гриби червіють. Так, ось мухоморчик проростає.
Ось натрапив ще на остатки лисичок. Їх трохи дощ оживив, бачу. Та пропала. І ось тут дивлюсь, є маленькі ще. Ось хіба це лисички погляньте. Малюки. Ось такі. Ну, нехай проростають далі. Можливо, щось да й виросте тут. Ще. І ось тут така велика заховалася. Товстонога. Ну, такое. Натрапилось на десяток лисичок. То хоч їх зберу. Манюні такі. О, ось такі. Червива. Ось дивіться, яке чудо. Чудо кущ. Дощик його трішки оживив. О, непогані лисички. На одному місці жменька така невеличка. Ось якісь поганки тут попроростали так доріжкою.
Ось як ховається. Відразу і не помітиш їх. Так. Що тут за малята попроростали? Вон дивіться, які шикарні сироїжки. Маленькі і гарненькі. Такі заберу. Ягідки якісь такі невідомі. Потрібно буде подивитися, що за ягідка. А я ось іду по цю рослину. Хочу трохи собі відщипнути для чаю. Я думаю, ці метелики мене вибачать. Ось дивіться знову, що тут робиться. Краса. Як вони її люблять. Якісь такі оси цікаві. Чорно-жовті. Ця рослина називається материнка звичайна або орегано. Мені багато людей в коментарях підсказало це, а також я подивився інформацію в гуглі і трішки для себе вивчив про цю рослину.
Так, ось так. Небагато собі відщипнув. Я думаю, метелики не образяться на мене. Взяв небагато, бо кущик насправді сам невеликий. І тут я помітив на цю галявину, тільки два кущика росте. Непогано. Ішов ногою зачепив. А тут така гарна сироїжка. Ось пройшов дуже-дуже багато лісу вже. І нарешті хоча б одну знайшов лисичку. О, а тут навіть не одна вже. Три штучки. Ось такі. Кришиться сильно. Все, розпалося. Ось так розпалася вся. Ну, хоч щось є. Сьогодні в лісі така тиша. Ледве-ледве птахи співають. І більш нічого. Вітру майже немає. Краса. Сонечко за хмари зайшло. Стало так похмуро в лісі. Так, ось знову зустрічаю маленьку сироїжку. Дивіться, яка мала гарна. Така красуня. Чудова. О, ящерка побігла. Ящерка. О, гризуть, гризуть її і ніяк не доїдять останню лисичку в цьому лісі. Супер. Сонечко зайшло. Можливо, ще й дощ буде. Але дуже приємно ходити, коли нема сонця, не жарить.
Така сама тут ситуація. Росло, росло, а потім засуха, і воно, бідолага, посохло і вже рости не хоче. Бачите, ось такі лисенята. Тут далі теж ось. Ніжка наче волога, але верх гриба все рівно ще сухий. Вже далі він не росте просто. Всі великі вже. Мало їм мало дуже. Ось така дорога йде. І тут маленьке чудо лізе. Сироїжкине.
Ось якась поганка. Може, бліда поганка. Така зеленкувата, бачите? Теж червива. Черв'яки вже їдять і цю. Гарно. Червива, але красива. Ось тут яка велика заховалася. Ага. Це вона вилупилась тут. Така величезна товстонога. Але теж переточена вже повністю. Ось глянь, бачите, черв'як уже там є. Це що таке? О, такий грибочок. Ну, я на цьому місці був уже, але ось цю маленьку так і не помітив з першого разу. Добре, що другий раз іду і вже її помітив. Ось яка чудова. Ну, якось так сьогодні. Не дуже багато грибів. Після дощу ще треба почекати декілька днів, потім приїду знову сюди подивлюся. Трішки грибів знайшов, а також зібрав материнку звичайну, орегано. Посушу, чай буде дуже корисний з неї. Кому сподобалося це відео, став лайк, коментуй, підписуйся на цей канал. Далі будуть цікаві відео. Всім до зустрічі, бувайте!